Творчі майстер-класи, заняття з психологом, уроки з фінансової грамотності. У Хмельницькому запрацював п'ятиденний табір для підлітків віком від 12 до 16 років. До нього запрошують вимушених переселенців, дітей військовослужбовців та дітей загиблих героїв.
В цьому таборі, який зараз у нас є, у нас більшість дітей з Херсонської області, є хлопець з Бахмуту Вітя, є з Соледару. У нас є учасники з Миколаєва, припустимо, там ситуація трохи легша, тому що місто не так зруйноване і в них є надія на те, що коли все стихне, вони повернуться додому. В цих дітей такої надії немає, тому вони осідають тут, як правило, і ми тут їм створюємо такий простір, куди вони зможуть приходити кожного дня і отримувати оце спілкування, оце тепло.
Гості табору відвідують екскурсії містом та активно відпочивають. А ще організатори займаються національно-патріотичним вихованням покоління, що підростає.
Розуміючи специфіку цих дітей, які є з східних регіонів країни і менш поширені у них там наші українські традиції, і ми саме зараз, от на цьому піднятті національно-патріотичного духу, в результаті всіх подій, які відбуваються, використовуємо цю можливість для того, щоб розказати їм глибше і детальніше про те, хто ми є і що таке українське, і вони дуже з захопленням і з радістю відкликаються.
Ми займаємося з психологом. Ось вона дуже позитивна людина. Вчора ми малювали, сьогодні розвиваємо фантазію, мислення. Це дуже круто, як на мене, і допоможе в подальшому житті.
Мені сподобалося гуляти по містечкам Хмельницького, тут дуже гарно.
Розмовляємо, соціалізуємося, друзів знаходимо. В понеділок сподобалося, ми грали там у гру про економіку.
Мені було скучно, тому я сюди і прийшов. Я не пожалів, тут можна гарно провести свій свободний час.
Але найбільше, говорять організатори табору, підлітки потребують спілкування з однолітками.
Ми тут і співаємо, і малюємо, і танцюємо, працюємо в команді. Особливість дітей, взагалі не тільки переміщених, але й наших, да? Це складність в тому, щоб знаходити собі друзів, компанію, однодумців. Це для них зараз чомусь дуже важко. Мабуть, тому що це розвинуті дуже у нас технології. А в цій групі вони можуть знайти собі друзів спільних, да, скажімо, по духу, по інтересах і мати це живе спілкування.
Після п'ятиденного табору його учасники можуть доєднатись до благодійного юнацького клубу “СвіТи”, який працює протягом всього року. У Хмельницькому програма адаптації для підлітків працює вже 2 місяці. Аби відвідати п'ятиденний табір, потрібно заповнити форму, яка знаходиться у соцмережах клубу “СвіТи”. Ірина Муляр, Володимир Паламар. Новини міста.